Український військовий оглядач Кирило Данильченко про український наступ. Треба зрозуміти важливу річ. Навіть з можливостями заводів і запасів НАТО в кожну дірку в землі ескалібур не увіткнеш. Тому доводиться продавлювати гусеницями і ногами піхоти, переорюючи опорні пункти. Штурмові групи, десятки гранат в один бліндаж, ближній бій на дистанції дотику рукою – усе це вже було від війни до війни. Поки що година роботи екскаватора і бетонного заводу впевнено криють можливості заводів боєприпасів обидвох сторін. Західні літаки для сил оборони усе ближче і ближче. Щоправда, тоді обов'язково з'ясується, що аби роздовбенити режим одного умовного Саддама, США витратили 30-40% запасів високоточного озброєння, яке накопичували для піврічного конфлікту з усім Варшавським пактом. Завжди буде ліміт, відчутний і недостатній на нашу протяжність фронту, а простори поглинають ресурси. Ось і доведеться використовувати те, що є. У нашому випадку багато ношеного одноразового озброєння для штурму, прикриття кулеметним вогнем з мрапів, високоточні та розумні боєприпаси в штучних кількостях. Важкі сутички по всій лінії фронту. Ми атакуємо в смузі біля Оріхова, намагаємося обходити фланги насаджень поблизу Роботиного, ліворуч уздовж траси. Триває системна робота по флангах Бахмута, просування на південь від каналу і на північ уздовж залізниці. Взято лобовим штурмом нашої 128-ї бригади П'ятихатки. Там у росіян загинув командир батальйону. Класичний штурм, артпідготовка, пробивання пролому в мінних полях, скидання з дронів, розмотування контратакувальних бронегруп ПТРК командами і захід на позиції. Загалом за тиждень ми дуже сильно пошматували ворожі підрозділи в смузі від Дніпра до Нестерянки. У халепу там потрапили осетини зі своїм штормом і бійці 429-го полку. Цілі в секторі очевидні – вийти на фланг від Жереб'янки, вбити клин між двома укріпленими районами росіян і просуватися по рокаді, штурмуючи оборонні позиції зі сходу, а не в лоб від Кам'янського. Росіяни намагаються тиснути в Авдіївці, сподіваючись чи то на тактичні успіхи, чи то на те, що ми перекинемо туди частину сил, задіяних у наступі. Збільшили активність під Кремінною, атакувавши кілька ВОП 42-ї бригади. Йдуть важкі бої, супротивник має частковий успіх на кількох напрямках у секторі, але і втрати під час висування. Пройшли серйозні контратаки РФ у колишньому Времіївському виступі по лінії Урожайне-Старомайорське. Були на лінії бойового зіткнення запеклі танкові сутички, вбито командира танкового полку РФ на вулицях і навколо селищ у смузі прориву півдюжини знищених ворожих танків.
Кремлівські довго розповідали губами воєнкорів про втрачені бабко-села на 10 дворів, а потім атакували без підготовки, кинувши коробки і танки, по суті, на забій, щоби затримати наше просування. Виявилося, що до залізниці Волноваха-Комиш-Зоря підпускати сили оборони немає бажання. У нас там теж втрати в морпіхів, які увірвалися до селища на плечах противника, що відступає. Урожайне зараз сіра зона, арена боїв. А головне, що відбувається зараз, це удари по оперативному і стратегічному тилу. Пройшов вдалий приліт по станції «Партизани» в Риковому за 105 кілометрів від ЛБЗ. Знищено потяг прямо під час завантаження, термінал перевалки нафтопродуктів і склади з боєкомплектом в елеваторі. Такого феєрверку вже давно не було, але це лірика. А те, що зруйнували зв'язок частини області з Кримом, розбили електрифікацію гілки, перестала існувати станція – це факт. При тому, що на багатьох відео явно групові прильоти Storm Shadow пускають по кілька штук, щоб гарантовано вразити ціль. Це добре ілюструє і рівень пілотів, і те, що за 14 місяців нам вдалося переобладнати Су-24М у носії західної зброї. Волноваха, Мелітополь, Токмак, Генічеськ, Лазурне – туди йдуть пакети з реактивною артилерією і важкі ракети авіаційного базування, що приходять не лише по складах, але й по розташуваннях, по місцях зберігання нафтопродуктів і так далі. Те, що росіяни перекинули палубні гелікоптери в сектор, що збито до 5 К-52, що росте число знищеної артилерії у противника декілька десятків, і розбито 5-6 складів дивізійного рівня, означає, що жорна мелять. А якщо жорна мелять, то буде і борошно на карті. Окрім усього, захоплено позиції, десятки полонених, гадаю, що добряче за 200 вже є ворожих полонених бійців. Накопичення втрат в артилерії у рашистів веде до ширшого застосування авіації, а значить до збитих бортів, що ми і спостерігаємо. Менший обсяг снарядів ствольної арти веде до провалів на лінії. Розбиті склади, порт і станції ведуть до лімітів на боєкомплект. Прогризти підготовлену оборону без переваги в повітрі – важке завдання. Але ми продавлюємо ворога. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!